Б від мене б цих. Щось хати погано будуються. Блін, незвично, незвично мені село дали. Так, тут є, тут є. Давай сюди.
Ви в парі попали.
Так ми так і планували. Ми й хотіли, щоб разом пограти. Просто я за Україну дуже рідко граю, тому важко сказати, що в мене тут вийде в результаті. Але будемо пробувати робити те, що робити. Так, ну, в принципі, якби отак якось. Раз, два, три. Палка пішла. Так, мені треба дипломатичний центр.
А Дніпро є.
Що Дніпро? Так, хвилинку. О, дякую. Від кого донатик? Скільки? Василь, 366 гривень. Дякую велике. Величезне, величезне дякую.
Річка є на мапі.
А, так. Так, давайте, що ми ще робимо? Мені потрібно терміново стіну будувати. Хоча це не є таким прям важливо необхідним, але все ж таки так. Так, 11 200. Раз, два, три. Так, тут теж будуються. Давайте сюди в куточок. Також. Так, окей. Давай цих ще побудуємо. 11 200, скоро умажем. Давай це.
Ага. Так, є. Є. Так, 5500 золота потрібно. Давай це сюди качаємо. Золото, золото, золото.
6К є.
Дякую велике за подобаєчки. От прям взагалі дуже, дуже дякую. Давай цього.
Привіт ще раз.
Привіт. Ти гля, мені вже цих випустили. Привіт, Алексе. Привіт, привіт. Я трохи розгубився тут серед селян, якщо чесно. Давайте дерево. Так, тут у нас також трошки змістимо. Потрібно більше ресурсів, більше прокачок. Так, у нас 12 хвилин. Цікаво, що я, типу, за Україну граю, і в мене, ну, якби. Блін, що ви крутитесь туди-сюди? Не дуже багато. Ну, тобто, за 20 хвилин я, в принципі, міг би фортифікації зробити якісь. А я цього не зробив. Тому що в мене немає такої можливості. Розумієте? Тому я тут трошки розганяю все. Так. Давай це постріл качнем. Так, артилерія у нас дорога тут, здається. О, бачу ще одну шахту. Аж десь в дупі, далеченько. Неприємно, але що зробиш? Так, туди пішли, туди пішли, по 10 по одному можна все-таки прокачати, да? Там у нас шахти, мабуть, і не буде знизу. Ми все-таки перевіримо. Потрібно буде трошки відколупенити сюди. Так. А, тут уже бачу, територія баті починається. Злегка, я б сказав би.
Ти глянь, блін. Які ж вони противні ці.
Скільки часу сьогодні будеш стрімити?
Та важко сказати, якщо чесно. Я тільки буквально ось почав. Так, давай. Це качне. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чекай, 5500 золота потрібно. 3650 золота потрібно. Денис базар. Так, каміння у нас є. Ну, можна і це одразу прокачати було б, але краще спочатку качати конюшню. Так, золото, а потім уже ту байду будемо качати. А там як вийде, правильно? Ох уж ці вусики. Так, давай трошки хатин піднавдавим. Пост трошки підлагує. Так, качаємо швидкостріл. Так, у нас золота потрібно якомога більше, правильно?
За годину приєднаюся.
Окей. Так, нам потрібно більше золота. Давай лавку кинем. 2, 3, 4, 5. Отак.
Юні гарні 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 гар.
Як то кажуть, засуджую і заблоковую аккаунт цей. Все. А воно одразу переводить, чи що? Так, да, бачите, гроші кажу, золото швидко розходиться. Тут прям треба нормально так долбити. Так, що в нас тут виходить? Давай це. О, а я що, не побачив, що? Шахта була. Так, ну ми вже через 6 хвилин починаємо проводити повну драматургію. Ось так, давай. Сюди. Це буде драматично.
Баті зато нормально попалась в плані, ну, типу, на пізніх етапах, коротше, простіше буде грати, мабуть. Хоча фіг його знає. Так, давай це сюди. Так. Та, в принципі, каміння також, деревину також. Давай ще постріл прокачаємо. Качнем. Да. Так, а працює, якщо шаблюка? Мечників клан сил удару кавалерії. В принципі, цікаво спробувати, але в мене розходиться прям дуже жорстко все, я дивлюсь.
Я вже в столітті і маю 2 кази 4 стайні і підкова. Ось ось сразу в реках.
Ой. Капець. А що у нас по економіці? Я поняв, по економіці я, короче, далекий. А цікаво, проти мене теж європейська країна, чи ні? Так, давай сюди. Цих можна відправити, в принципі, нехай далі довбуть. З цієї сторони. Це також. Короче, буде важко. Але що зробиш? Можна, в принципі, було б багато фортифікацій зробити, але... Ну, диви, золото 8 тисяч для того, щоб січовиків прокачати, ви вкиньтеся. Що це за скажені бабки? Золото 5800.
Вже 3 кази 18 століття.
5800. Я херею. Красава, батя, тащи, тащи. 5800.
Давай гаси їх.
Да, гаси. Так, тут є. Давай це. Нам треба прокачати атаку стрільців наших. Їжі тепер 32 тисячі. Ну, зараз ми назбираємо швиденько. Все, зараз через 2 хвилини почнеться. Так, можна січовиків, але я думаю, давай карту відкривати чи мать його так. Давай камінь, золото. Давай це краще. У мене вугілля закінчується якогось біса. Відкривати? Давай. А, давай, зараз відкрию. Все. Відкриваю. Та вони вже теж, мабуть, відкрили.
Ох ти ж, ні хіба ти. А в них ці є. Рундашири. Це вони мені зараз. Диви, він фортифікат. Ні, ну бля, ну так нечесно. <laughs> Я тут пижуся. Стараюся, збираю. Так, 5800 золота. Давай. Отак. Раз. Два. Опа, і ліміт пішов. Чітко. Дякую за подаруночки. Привіт, тут девочки. <laughs> О, давай ще прокачаємо. Трошки ще качнем, качнем. Так, мені потрібно постріл прокачати обов'язково, я думаю. Так, давай качнем. Хоча мене це не врятує. Особливо. Ага, ось, де бачите, стоять уже все, да, починається. Давайте сюди. Все, вони рушили. Щас я тут барабанчика. Можна синього, звісно, рейдануть, якщо чесно. Дивись, він, ну, типу, не прикритий. Єдине, що мінус, що на мене, якщо підуть, мені не буде чим захищатися. Але судячи з усього, він фортифікації закрився. Давай атачити синього, я спробую зайти на нього з флангу. Якщо вийде.
Я знесу його, не парся.
Ти знесеш, так нам це треба швидше робити, бо мене знесе оцей. Він уже пішов на мене. Він уже йде на мене. Я вже не встиг зробити нічого. Все, і тут пішли. Давай сюди повертаємось. Давай ось. На мене, бач, вони всі йдуть, тому що вони бачать, що якби. У мене тут січовиків. Йокаре мене. Ну, пушок у нього немає, але у нього дуже велика піксельність. Він зараз буде пробувати до мене, скоріш за все, з бочини заходити. Можливо. Блін, ну мені треба піксельність зібрати значну. Давай. Сюди пороха у нас не то, щоб дуже багато, але є.
Так, ось вони намагаються ворота розносити. Ого, так швидко. Да, він декілька дирок робить. Хоче організувати захід з різних сторін до мене. Чекаємо. Робимо певні маніпуляції. У мене аж гра підзависати почала. Добре, я поки чекаю, давай побачимо, знесеш його чи ні. Ну і зараз, мабуть, скоріш за все піде цими. А може й не піде. Ну, блін, він на пагорбі. Справа в тому, що мені зараз нема резона, поки до нього.
Easy.
Що, easy, вже зніс його чи що? Давай мені допомагай тоді. Він он ламає повністю паркан, хоче зайти усією масою до мене, типа. У мене вже. Нехай пробує. Сюди. Так, у нас ще 8000 золота потрібно. Так. Давай, 8. Все, пішов. Бля, де моя хата хоч одна? Давайте, відходьте. Так, рундашири. Так, давайте збоку залітайте, гасіть тих типів. Так, 7000, 8000. Слухай, я його вивалив. В принципі. Да, я його теж вивалив. Куди ти йдеш, йопересете? Розобратися. Да, я йому теж наваляв. Просто що він зараз. А твій то розвивається, бачиш, там щось ще штампується.
Так, тільки тепер нам потрібно пушки.
Всем привіт.
Привіт. Привіт, привіт. Це було файненько. Але, бачите, ми тут ніде не проскочимо, да? Десь показує? Ні, у нього все перекрито. Потрібні пушки.
Гренадери йдуть.
А, гренадери, точно. Давай гренадерами тоді роздавати. Так, знову золота немає. Трошки, давай так. І тепер трохи сюди. Так, ще пороховий постріл. Ну, я вам скажу, що нормально так вийшло. Але потрібно, да, гренадери потрібні. Гля, вони ще паразити стріляють по мені. Ходимо. Прикольно, що, в принципі, формувань ніяких не потрібно, да? От робити там, типу, намагатися військо формувати я в цьому плані. Що фактично, скільки кількість вибрав, у тебе одразу формування з'являється. Так, ну в мене гренадери теж пішли. Давай трохи тут прокачаємо. Ну, ці до максимуму прокачані. Давай ще одну пушку. Давай січовиків. Тепер вони в мене жорсткі. Так, і тут, да? Тут все є, є. Ти вже навалюєш, да? Давай. Давайте отак підійдемо трохи. Розстріляємо. Зараз я підвожу. Ти теж підводиш, да? Ну, добре. Ну, пушки не дають. Чекаємо, нехай. Я трошки пожертвую цими сердюками, щоб там підрозвалити. Давайте, закидуйте. Вони зараз ворота зроблять і нормально буде. Защимимось. Заліза немає. Прикинь. Залізо закінчилось. Все. Все, заходимо. Давайте, погнали, погнали, хлопці.
Одразу туш-туш-туш і повипадали всі. Ну, можна одразу атаку качнути. Ну, тут уже гренадери так особливо не треба, все. Перемога. Денис, привіт. Фух. Так, ну швиденько вийшло, да? Євгеній, привіт. Хороший стрім. А тут не можна? Євгеній, ні. То треба буде подивитися, як це робити, бо я щось в завтику. Ну, нормально. Знесли.